Всім привіт! З вами Andrii Strilets, компанія «Українська Броня». І сьогодні я розповім про один з найбільш поширених армійських бронежилетів – це plate carrier, або плитоноска, як його ще називають. Розглянемо, які бувають розміри та як краще їх обрати для себе, та як безпосередньо на собі носити плитоноску. Про це детальніше далі. Поїхали! Що собою являє plate carrier? Це такий собі зменшений армійський бронежилет, захист якого складається на 90% з жорстких плит. В таких жилетах дуже часто відсутній навіть м'який балістичний захист, як протиуламковий, в зв'язку з тим, що його поставити тут просто нікуди. Завдання цього жилета – захистити летальну зону людини. Давайте разом згадаємо, які у нас органи знаходяться тут, в летальній зоні. Це головний орган – серце, пошкодження якого гарантовано знерухомить бійця, легені, ушкодження яких може викликати пневмоторакс з усіма можливими наслідками, і печінка. Я не випадково згадав про летальну зону, адже саме від її розміру залежить розмір плити, а як наслідок плитоноски, які вам необхідно буде для себе обрати. Плити і плитоноски бувають кількох розмірів. Найпоширеніші це S, M, L та XL. На мені ж зараз plate carrier розміру M з плитою всередині розмірами 241 на 318 мм. І якраз ця плита закриває мені всю летальну зону. На практиці, перебуваючи в зоні АТО, я зустрічав чимало випадків, коли військові просто неправильно носили або використовували бронежилети. Зокрема, і plate carrier и. Зустрічав, що плиту носили і ось тут десь на животі, і трохи вище, але все одно не на своєму місці. Отож, де має починатися плита plate carrier а? Ви можете нащупати просто зараз на собі є така ямочка, яремна впадина. Ось саме від неї, від її рівня, має починатися верх плити. Так само плита має розміщуватись позаду, щоб закрити ті ж самі важливі органи – серце, легені і печінку. На цьому все. Також я рекомендую вам переглянути відео, де я розповідаю, як обрати для себе армійський бронежилет, та відео, в якому я розповідаю, які найпоширеніші види бронежилетів є в Україні і як їх краще підібрати для себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах Facebook, ВКонтакті, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе!